Стучишь, стучишь, не достучишься. Господи помилуй. Вам не достучишься.
Привіт. Я не оце тільки почула, перший раз не чула. Ти другий раз стукаєш?
Третій вже, четвертий.
А я не чула, Савичка, не чула.
Гекаю, гекаю.
Ні, не чула.
Ой, тепло так у вас.
Василіна, подъем.
Та хай лежить.
Я сидю.
Я сидю, каже.
Привіт, ма.
Привіт.
Як ви?
Нічого.
Ой.
Будеш їсти, Самвелка?
Та не знаю даже.
Я зварю пельмешок зараз.
Та щось. А що ще є, кроме пельменей? Надя, що ще є, кроме пельменей?
А ще є ось. Я зараз піду, давай, що скажеш.
А чого не писала, когда був 15, сахар 13?
Я?
Надь.
Ні, нічого не писала.
Надя.
От прийдеш, розкажу.
Чого не писала, когда 15?
Ну, Василівна, кажіть, що ви схотіли? Чого у нас 15 сахар був увечері?
Що ж? Я розкажу, я ж хочу казати, а він мені каже, да, йди, йди своє діло делай. <coughs> То в мене перед цим дня два був сахар хороший. Ну як хороший? Не 9, не 8, 7 і 6.
Главное, що все остальне писала, кроме цього.
От послухай, я ж скажу. Не 10, не 9 було, а було щось 7, 6 із чим-то, отак. А один день було так. Утром 6,2, потім 5,2, а потім 4,8. І між 4,8 і 5,2 був обід. Я кажу: Надя, цілий день хороший, і ті, до цього були хороші дні, хороший сахар і те. Кажу, зроби мені трошки вареників. Перше поїла на перше в обід борща. Вот. А потім сварила трошки вареників з творогом. Воно на вечір показало 4 з чим-то.
А вот воно 6,2.
Я кажу: Надя, ти подивися, що це на 5 часов вечора показало так мало. Вона каже, може далі, каже, покаже.
4,8.
А тоді на 10 часов вечора ото й показало, що ти кажеш. Так Надя осталася на час позже, ми ще переміряли, уже впало було на 2 з чим-то.
процента на 2 з чим-то.
13,9.
А на утро вже 7,9. І все. І тепер учора хороший цілий день сахар, сьогодні теж.
Ото значить, а що ти їла, я не поняв. Що ти їла, що так сахар вирос?
Ото що сахар, я тобі кажу, я.
Вареники.
Значить, ніяких їй вареників. А чим, з картошкою небось?
А я вже забрала.
Да.
Ні, були з творогом. Вже нема тут одного вареника, всі в мене вдома.
Надя не хотіла.
Ото значить, ніяких тобі вареників. Значить, сиди і не клянчи. Якщо такий сахар, то значить так і їж.
Так я й не клянчаю.
Ну так а як получается?
У мене хороший ще сахар все время.
Хороший. Вареник можна 2-3 сісти, не таріляку.
10 штук з'їла.
2-3 можна сесть. 2-3. Просто отак. Для того, щоб... Если такий сахар, 2-3, а то є один, понимаешь, а не таріляку. Если тебе сахар 5,6, це не значить, що треба таріляку вареником наїбнуть.
Я ругалася, я кричала,
Понимаешь? Не давай їй все, не ліпи эти вареники, нахуй не всрались.
нема вже нічого, нічого нема. Всі.
І главное, не пишеш. Сказав, пиши мені коли.
Я нічого не беру.
Ну, я не писала, щоб думаю, прийдеш, я розкажу.
І я вже більше неділі, якщо не до 2 неділь, після 10 часов, коли колем, я нічого в рот не беру, кроме води. Вода, вода й вода. Може, фрукти можна з утра, казав я, до обіду їдять фрукти яку-небудь там.
Яка тобі фрукт? А я фрукту не їм, вона фрукту хоче сидіти.
Та в мене її нема.
Ну і в мене нема. І не здихаю, і не ною. Фрукту їй. Фрукту подавай. Діабетику. Я не діабетик, та не їм фрукту і не вмираю. Фрукту. Получається, що треба самому дивитися глюкометр, бо ніхто нічого не каже. Дурять обі. Це якщо б я не подивився, ніхто б і не сказав.
Ти мене почула, що я говорю?
Що?
Що? Що нехер клянчить? Що, почула чи не почула?
Почув.
Каждый раз це надо орать.
Почув.
Почула. Херово чуєш. Ореш на маму, потом пишуть. Дебілки. А чо так холодильник шумить?
Ну, а це я щас пельмені трошки зварю. Чуть-чуть зварю щас тобі.
Та куда сколько?
Та ти що, ну ж там, ти що з'їси, а ти Що?
На деньги поклав там. Деньги поклав на это. На кресло.
Сюди.
Це якщо б я не подивився в глюкометр, ніхто б не сказав.
Нет.
Як нет?
Нет, Самвел, я просто не хотіла писати, думаю, ти приїдеш, я розкажу.
А.
Он спитай, я так і казала. Ти приїдеш, я розкажу.
Угу. Ага. Рассказала.
Батарея попробуй, хороша.
Я нема, можеш подивитися, тут нема ніде нічого.
А, це отсюда, наверное, Надя включала. Бо я ночью не включаю.
Ну, значит, дело в жратве. Если высокий сахар, значит, в жратве дело. Всегда есть причина, что высокий сахар.
Ми ж уменшили, я ж уменшила количество. Я їй поменше даю їсти. А то я кажу, я буду зараз дзвонити до Самвела. Не треба його тривожити. А що ти його будеш тривожити? У мене хороший сахар, мені трошки звари. Я нічого не буду їсти. Та я їх однесла, мене їх не було, я їх тоді ще однесла. Мене їх не було, це тільки одні ці і все. Тут нема нічого. Оті вареники, що ти не доїв, теж стоять. З картошкою вони стоять, ніхто їх. Я б сказала, ти навіть, я думаю, не буду писати, прийдеш, я розкажу.
Ага.
Та ну саме. Ну що ти не подивишся чи що?
Ой, якби я не глянув у глюкометр, то ти б мовчала б собі.
Ну, та сейчас.
Ой.
Ну, перестань вже.
Да, перший раз. Перший раз. Що дивишся? Перший раз. А.
Я скажу, прийде, я розкажу. Я не писала нічого. На ось ту.
Не хочу.
Не хочеш? На ось трошки. Хочеш, візьми, я тобі ще дам тарілочку.
Я розкажу. Розказала.
А ну попробуєш нашу рибу.
Угу.
Нормас?
У мене така сама, ну.
Така сама?
Самый вкусный посол.
Угу. А то ж є солять із тим, сахаром, да.
Сахаром мазюкают там. С лимоном.
Угу.
Шпак каже, с коньяком. Да.
О, я таке ще не чула з коньяком. А яке воно буде з тим коньяком?
А, я знаю. Я не люблю. Рыба есть рыба, что там. Який туда коньяк лепить. С лимоном.
Зачем той коньяк туди?
Не знаю. Почему не со мной? А це питали, бачив Едіка фотку. Хто питав, я забув якусь фотку десь. В якомусь. Чи в Грузії, чи де.
Не знаю, не бачила нічого.
Писав. Кажу, не бачив я нічого.
Не бачила нічого.
Так гудить зараза, да?
Ну, що я його не замічаю.
Ну, воно привикаєш, да.
Так що фотка?
Та щось таке писали в TikTok, я забув, що бачив фотку Едіка. Десь чи. Чи в Уфі, чи в Грузії, чи чорті де там. Де він там шляється.
Не бачила я.
Не бачив, мені нічого не скидує, ми не общаємося. Общаємося тільки ото як маму тоді ще. Іра не дзвонила. Бачили, що в Кривому Рогу?
Ні. Ой, страшне, Боже, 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 Боже.
Ужас, блядь. Женщина стоит, каже, жду. Жду это. Что, пересчитала?
Що?
Пересчитала?
Я й так бачу.
Ну.
По кучці.
Считає, сидить.
Що?
Аж, та по-любому тут считала сиділа. Забери деньги. Це буде считать сидіть тут. Пересчитывать, любопытно. Это, в Кривом Рогу женщина стоит, бачу, показують їй по телевізору, що, ну, по YouTube. Що каже, по TikTok я бачив, що я аж стою, каже, надіюсь, каже, там завали, разбираем, была сына невест, жена, троє дітей, 10 лет, 2 і щось там скільки-то місяців.
Да. 10, 2 і місяць, місяць чи скільки там.
Чи 2 місяці. Вытащили из-под завалов.
Жінку витащили, діток ні, потім і діток знайшли вже мертвими.
Мертвых. Мертвых.
Всіх знайшли мертвими.
Кошмар.
Боже, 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 Боже.
Ты можешь себе представить этот ужас?
<laughs>
Представляешь мужа вот того, что нема ни детей, ни.
Да, що сім'ї нема.
И родители ее, это мать была, получается, мужа. Это ж мать мужа.
Де? За що ти балакаєш?
Ну, це ця женщина. Показували женщину, що вона каже: "Я стою, у мене, да.
А, да, мать мужа, да. Вона ж каже, що я подзвонила до сина, а він не бере трубки. А я почула, я, каже, швидко сюди приїхала. І він каже, розгрібають його, каже, от його квартира така, там розгрібають.
А він де? А він де сам?"
А він остався живий, він на кухню зайшов, чи щось
Забрала, Надя?
Ой, блядь.
Забрала?
таке, да. Він, да.
Ти що?
Що він зайшов на кухню, готовить їсти.
Ой-ой-ой-ой-ой. Який ужас.
Ну так вона, та жіночка так казала, я чула.
Троє дітей, жена і все, і нема. Ой, блядь. Це ужас. Іра не дзвонила, ма?
Дзвонила. Коли ми балакали, Надя, бо вона ж на її телефон.
Ми дзвонили. Ми дзвонили. Ми дзвонили ж ото і все. Вона не дзвонила.
Чи я дзвонила, да?
Ми дзвонили.
Що вони там?
Ну нічого, то казала ж теж таке казала.
Нічого поки. Потихоньку, каже, работає Гена, їздить на роботу, а коли буде їхати, як уже заживе, вона сказала, каже, 20 год назад. Це те саме. Одне й те саме. Я говорю, що це чорт його знає.
Понятно.
А так нічого, каже. Теж були вітра, як у нас, пиляку таскало, вітра сильні. Так що таке.
Понятно.
Малий, я
Все с вами ясно, в общем.
кажу, малий, як вона каже, та гризе науку. Кажу, ну нравиться йому, та нічого, каже, на комп'ютер.
А він в школу ходить вже?
Та ні, вони ж сидять.
А сколько ему лет?
Що?
А що, в школу не ходить ще, чи що?
Ну, це ж така школа.
А, дистанционно?
Дома, да.
А.
Да, я ж кажу, дома, дома.
Дистанционно.
Да.
Дома. Це ж школи, да, такі дурацькі. Чорті що.
Ну, це ж такі школи, бачиш.
В школи не ходять діти. Ой, чорті що твориться і все. Ни конца, блядь, ни краю.
Да. А вони балакають, що буде конець.
Ни конца, ни краю цьому гамну. Блядь, уже 3 года скоро.
Ждем конця.
Що, зварились?
Угу.
Белая черемуха весны, почему он не со мной? Мне Буланова нравится певица. Вот она не испортилась, никаких скандалов.
Ага, мені Буланова давно нравиться.
Бачу тоже ролик в TikTok. Обсуждают все внешность. Ой, старая, морда, морда. Надя, то много, отсыпай.
Ну, оставиш.
Отсыпай.
Ну, оставиш, ото.
Отсыпай, говорю.
Ну, куди я оставиш у тарілці?
Куда хочешь отсыпай, нет. Мисяками. То вообще есть не буду, значит.
Пожалуйста.
Это все равно много. Ты як не понимаешь тоже. Сама 300 грамм есть, мне килограмм в тарелку гата.
Ну, скажи, що ти переходиш на тарілочки, як тобі важить. Не серце тільки.
Угу.
Що ти серце?
Ну так за нахера сколько? Куда це в телево пхнуть? Та що я казав, блядь, я забув, за що казав.
За Буланову ти казав, вона закрита.
А, і обсуждають ці внешность. Вроде молодіють люди. Вроде старость это грех. Или и что голос сохранила, вживую часто все поет.
Вона мені нравиться давно й давно й давно.
И что не скандально, нигде не слышно было никаких голых пьяных вечеринок, как та профура, блядь, Лолита, та оті всі жаби. Славить алкоголички, блядь.
Я ж її давно-давно ще знаю, що було, їдемо на Пирятин з Толіком.
Буланова молодец вона. Ну, як певица, я имею в виду, як человек, як вот.
Да, і включимо, у нас була ж касета Буланової, а вона ж, а я реву, він Толік останавливає машину, отак за мою сторону заходить, відкриває двері. А я кажу, що ти, виходь! Вона гроші заробляє, ця дурочка тужить. А я, вона, як услухаю ці слова, реву.
Белая черемуха весны,
Не знаю, вона мені нравиться. Давно й давно вона мені нравиться.
почему не со мной?
Давно й давно. Я щас тобі поховаю і...
Це якийсь другий фарш уже, чи лука більше.
Той самий, індичий, той самий, Самвел.
Ну ты по-новому делала, по-новому делала.
Га? Я? Ну я ж по-новому.
Да, бо вкус фарша другой, да.
Я ж по-новому, я ж купляла по-новому фаршу там у Лариси. По-новому.
Та Аллегрова така противна, бачу, до неї фотографироваться нельзя подойти.
Да?
Ой, не фотографируй.
Ну, бачиш, які вони всі,
Цветы не ложить, це не ложить.
всі, як, бачиш,
Они вже задолбались от тех цветов, от того внимания, уже противно им.
голови задирають. Людиною треба бути. Прежде всього людиною бути. І те все.
Булана щось спрашивать у Буланова, вона отвечала спокойно. І я бачу, гадости все равно пишуть.
А чи вона ж беременна була Буланова, чи вона родила?
Когда?
Да, була беременна, це ж вона вийшла замуж за молодого. І вона була беременна. Да, я в інтернеті бачила.
Там уже брехня.
Може, брехня, да, ну я бачила, що платячко таке на їй свободненьке. І сказала, що вона беременна. В неї ж син є, син взрослый вже в неї.
Ну, с каким-то футболистом жила одно время.